Дякую всім за службу, за спільну молитву, дорогі браті і сестри. Ми сьогодні з вами за богослужінням чули уривок зі Слова Божого, в якому Христос показує якби три такі портрети людей, які зустрічаються у суспільстві. І там це зображено на прикладі людей, які хочуть йти за Христом, або людей, які Господь кличе сам за собою. І перший випадок озвучується так, що людина, яка побачила Христа, каже, що я хочу за тобою йти. Але Господь йому відповідає, що лиси мають нори, пташки небесні мають гнізда, а син людський не має де голову прихилити. І ця людина вже не йде за Христом. Далі другий психологічний портрет, коли Господь сам кличе: йди за мною. Бачучи людину, бачучи її внутрішні таланти, її цінність, іди за мною, ти послужиш великій справі, але людина каже: дозволь мені спочатку поховати батька мого. Христос каже: залиши його, нехай мреці цим питанням самі займаються. Хай мертві ховають своїх мерців. І третій психологічний портрет, коли ще одна людина, почувши це все, теж каже, що я хочу йти за тобою. Але дозволь мені спочатку піти з моїми рідними, домашніми попрощатися. І Христос каже, що кожний, хто, поклавши руки на рало, назад озирається, не є надійним для Царства Божого. В цих трьох портретах зображена наша часто позиція по відношенню до Бога. І тут начебто зображені три різні людини, але буває так, що у нас це якби три положення, які ми включаємо або між якими ми переключаємося. Перший момент – це коли ми йдемо за Богом в надії на те, що Він нам дасть все необхідне для нашого життя. І дуже було багато суперечок з цього приводу серед учнів. Дуже багато людей сприймало Бога тільки як того, хто вирішує всі наші побутові питання, труднощі, проблеми. І от поки Він це вирішує, то ми до нього йдемо. Поки Він нам дає елементарні блага життєві, то ми маємо в ньому потребу. Але якщо цього всього Він не виконує, то навіщо Він нам здався? Тобто таке, знаєте, відношення саме примітивне. І воно тут стоїть на першому місці. Саме примітивне відношення, що якщо в мене щось заболіло, то до Бога треба сходити, щоб перестало боліти. А якщо, якщо якась ситуація відбулась, то піду, скажу, щоб Господь це все владнав.
Але Господь каже, що у природі все має свій порядок, свій формат. У лисів є нори, у пташок є гнізда, але в Сина Людського немає де голову прихилити. Тобто це ознака того, що Господь не зобов'язаний давати нам те, чого ми потребуємо от саме в таких от умовах, побутових умовах. Господь не для цього прийшов у наш світ, щоб у нас там не боліла рука в певний момент, чи вирішились якісь питання саме зараз, саме в цій ситуації. Господь прийшов змінити повністю хід нашої історії, преобразити нас. І тут ще також Господь вказує на те, що якщо ми йдемо за Ним в пошуку якихось благ, вирішення якихось побутових питань, то ми цього всього не знайдемо. Тому що Господь дає набагато більше. Він так і каже в іншому місці, навіть якщо людина матиме всі скарби світу, це не допоможе їй зберегти її життя і її душу. Бо немає в людини такої цінності, якою б вона мала оплатити своє життя. У нас нічого такого немає, щоб могло б хоча б на тиждень продовжити наше життя. Нічого такого. Всі ці речі, які ми сприймаємо цінностями нашими, цінними речами, вони нам потрібні лише на шляху до цвинтаря. На нашому шляху до цвинтаря. Там на цвинтарі вже вони нам не допоможуть, не посприяють, вони не будуть нам в радість, не будуть нам на користь. Але якщо озирнутися назад, то більшість цих речей, саме вони відбирають наше життя, наш простір, наші сили. І ми постійно, постійно одне й те саме намагаємось тягнути на собі, бо думаємо, що це важливо. Це важливо, але тільки в тому місці, де ми його втілюємо. Як Господь відповідав Марфі, сестрі Марії, що «Марфо, Марфо, ти багато про що турбуєшся, але одне лише потрібно. І твоя сестра Марія цю благу частину якраз обрала, спілкуючись із ним, з Богом». І якщо ми візьмемо так, задамо собі запитання, то дійсно у нас немає часу на Бога. Якщо є час, нема бажання. Тобто або нема бажання, або нема часу. А що таке час для Бога? Це час для себе, для своєї душі. Це час нагадати собі, хто ми, до чого ми покликані, до чого ми прийшли, в яких умовах ми зараз знаходимося, емоційних, психологічних, як зараз наша природа переживає те, що переживає. Тому що більшість питань, які нас оточують, рутинних, побутових, проблем зовнішніх, труднощів, вони забирають наш час, вони заповнюють наш простір весь вільний. Вони відбирають наші сили, і ми кожного вечора падаємо без задніх ніг Бо ми виснажені, як і фізично, так і морально. І як ми знаємо, що кінця краю цьому начебто і немає. З дня в день одне й те саме, одне й те саме. Настають вихідні дні, треба вирішити купу питань, яка склалася за тиждень. Поки ми її вирішили, знову починається інший тиждень. І ми постійно біжимо, ми постійно кудись спішимо. Але Господь нам нагадує про те, що Він далі є в нашій історії. Далі другий психологічний портрет – це той випадок, коли Господь сам кличе людину: «Іди за мною. Ти будеш нести благовістя Царства Божого, ти будеш говорити про Царство Боже, ти будеш втілювати найбільшу місію на цій землі, говорити про Бога людям, своїм життям, своїм прикладом, своїм відношенням». Але людина каже: можна я зараз піду спочатку свого батька поховаю, а потім уже повернусь до цієї пропозиції. Здається, що питання дуже важливе. І ми знаємо, що в суспільстві нашому, коли сказати, що в мене така втрата в родині, то, в принципі, суспільство нам іде на зустріч. Нам дають там день, час, можливість, щоб ми попрощалися з близькою нам людиною і все зробили так, як треба. Але Господь має іншу позицію. Він каже, залиши його. Хай мертві своїх мерців самі ховають. Ти йди для Царства Божого говори, для людей живих говори. Чому так каже Господь? Тому що ця притча не скільки має буквальний характер, як переносний. Тому що мертві люди асоціюються тут з тим всім минулим, з тим всім, що пов'язане зі смертю і не веде до життя. Не веде до життя. Тому що до війни ми могли сказати, житло має велике значення, коли в тебе є своє житло. Автомобіль має велике значення. Ну коли ми зараз побачили, як прилітає ракета і згорає все, і добре, що ти сам живий остався, в якомусь там халаті встиг вибігти. І ти такий вдячний, що тебе не накрила ця ракета, то те все, на що ти тратив час, увагу, думав, що то важливо, воно перетворилось просто на купу брухту. І ти ще не одне житло побудуєш, це не є проблемою. Наша цінність різко зростає. Ми розуміємо, що не це все. Як сказано, що не одним хлібом жива людина, а Словом Божим. Нам інколи здається, що нам для життя треба лише хліб, але ми знаємо, що коли в нас є, є хліб і до хліба, а душа наша не має спокою, то нам нічого не мило. Ну коли в нас на душі спокійно, то ми раді сухаря.
І тут Господь вказує на те, що ми часто промінюємо величезну можливість у своїй історії на такі питання, які не варті уваги, які вже все, які просто відбулися, їх треба просто прийняти, так як смерть. Як для нас, християн, смерть – це як те, що треба просто прийняти, це невід'ємна частина нашої історії. Ми не можемо їй протистояти на фізичному рівні. Але ми покликані протистояти смерті на духовному рівні. Не вмерти до того часу, поки ми ще живі. Духовно не вмерти. Бо фізично можна бути в прекрасній формі, ідеальній формі, але духовно можна бути вже в могилі. Тому що ми живемо в турботах, в проблемах, уже від нас не віє життям, а віє смертю. І Господь на це також акцентує нашу увагу. Ну і цікавий третій випадок, третій психологічний портрет, коли людина теж начебто хоче йти за Богом, наче в неї є такий намір, ну піду сьогодні до церкви. Але як подивився, скільки роботи вдома, згадав, що на рибалці вже не був три місяці. І починається оце, іти чи не йти, бути чи не бути. І виходить так, що часто переважають наші питання життєві. Прочитати молитву перед сном. Зайду в Фейсбук, потім прочитаю. Ми знаємо, як розвиваються далі події. Якщо якась важлива, добра справа, вона відразу блокується якимись питаннями, якимись турботами. Напевно, піду попрошу вибачення. Ну як я попрошу, якщо там людина така пересяка? Не буду просити. І так ми живемо в цьому всьому. Тобто, з однієї сторони, ми начебто хочемо, наче є у нас якесь бажання, наче ми відчуваємо, що треба йти за Богом, тому що Він всіх кличе. У кожного людини, у кожної людини є можливість йти за Богом. Христос дає кожному шанс, свій формат. Але побутові питання, якісь проблеми вічні, які ніколи не закінчуються, вони відтісняють Бога на задній план. І виходить так, що ми про нього згадуємо тільки тоді, коли якась біда, ну або колись там десь раз в житті, як ото є такий, ну нібито жарт, ну це не жарт, це реальність і це бувальщина, що людина потрапляє в церкву три рази. Перший раз її приносять на хрещення маленькою, другий раз приводять на вінчання, бо батьки захотіли і наречена зазвичай. Ну, а третій раз приносять уже в труні.
щоб уже попрощатися з нею. Ну сама людина часу на це все не має, і бажання теж. Но ми ж йдемо не для Бога, ми йдемо для себе. Господь нас кличе, Він каже нам так, що прийдіть до мене всі обтяжені, напрацьовані, натруджені, і я заспокою вас. А особливо зараз, під час війни, найбільше, що ми потребуємо, це душевного спокою. Їжа, одяг нас не хвилює останні там місяці взагалі. Нас турбує душевний спокій, нас турбує те, що ми стаємо агресивними, що рівень стресу з кожним днем тільки посилюється, що ми в певній мірі не можемо вже навіть якісь свої емоції контролювати, що наші близькі часто підпадають під роздачу емоційну, тому що ми на нервах, ми не знаємо, що нас буде чекати, які прогнози з усіх сторін, різні негативні там показники, різна інформація, яка нас вибиває з колії. І хитається під нами фундамент. Але Господь каже, що Він дає нам це все. Спокій, втіху, радість. Лиш би ми цього хотіли, лиш би для нас це було важливо. Якщо для нас це важливо, то ми до цього приходимо. Ми йдемо до Бога, і кожен отримує своє. Хтось натхнення, хтось якісь емоції інші, хтось якісь думки нові для себе привідкриває. Хтось якісь помічає цілі нові у своєму житті, тому що Господь діє в історії кожного індивідуально, окремо, згідно того, як людина мислить, як вона бачить цей світ. І Він кожному дає в міру його сприйняття. Але Господь закінчує, що якщо хто поклав руки на рало і озирається назад, той ненадійний для Царства Божого, той до нього не може не прийти. Царство Боже – це стан, це атмосфера, в якій людина вже покликана перебувати тут на землі. Господь каже, не думайте, що Царство Боже буде там чи там, воно всередині вас є. Ну ми розуміємо, що в більшості часу нашого життєвого, особливо зараз, наш стан, він не відповідає Царству Божому, а в більшості відповідає стану пекла, коли нам, ну не те, що некомфортно, ми не можемо собі знайти місце. І ми не можемо сказати, що ми щасливо сьогодні живемо. Тому що дуже багато обставин, процесів, які створюють, наш, створюють дискомфорт для нашого життя і для нашої історії. І ми забуваємо про те, що ми люди, забуваємо, до чого ми покликані, забуваємо про манери, про етикет, про повагу один до одного.
Суспільство наше стає агресивним. І ми, як християни, розуміємо, що ми покликані, щоб продовжувати світити в цьому суспільстві. Господь каже, що ви є світло, ви є сіль. Солі треба небагато, щоб там каструля страви стала такою, як треба. Но якщо солі немає, то це страва на страву не схожа. Ви є світло. Ми розуміємо, що особливо зараз, коли електроенергію відключають, що маленький там якийсь ліхтарик, він додає світла, свічку запалили, додає світла. Світла не треба так багато, але що робить світло? Воно позбавляє нас темряви. Там, де є світло, там темряви немає. А там, де є темрява, там нема світла, там темно. І в темряві що хоч відбувається з людиною. Різні процеси. Но ми йдемо до Бога, як до джерела світла, яке освітлює нас із духовної точки зору, і з фізичної, і додає нам життя, тому що ми знаходимося при світлі. А те, що Господь каже за рало, і що хто поклав руки на нього назад не озирається, то це дуже простий приклад. Господь його озвучував для людей, які зналися у обробці землі. Це ми вже так в більшості знаємо або з розповідей своїх там близьких, або з книжок, що хто поклав руки на рало, то повинен дивитися вперед і там умовно відмітити собі в кінці поля, в кінці ділянки якусь таку орієнтовану точку, на яку людина йде з цим ралом. І коли вона проходить на ту точку всю цю відстань, першу ріллю закладає, то, оглянувшись назад, ця рілля буде рівна. Но коли людина буде йти з цим ралом і постійно буде озиратись назад, то рало буде виляти то в один, то в другий бік, і рілля буде нерівна. І ми також розуміємо, що Господь це говорив дві тисячі років назад. А сьогоднішній приклад може бути схожий на компас. Коли, наприклад, літак взлітає в аеропорту, у нього є маршрут, є координати, на які він має летіти. Но якщо трошечки ці координати змістити, то курс зміститься зовсім в інший бік. Тобто от Господь вказує на те, що наша історія, наше життя йти прямо, прямо до Царства Божого. Нам не можна звертати направо, наліво, відхилятись від цього курсу. Ми маємо йти далі.
Тому що наше життя може бути схоже на те, коли ми сіли в човен, а не знаємо, куди пливти. І ми на тому човні то вліво, то вправо. Но коли в нас є ціль, от добратись до того берега, до тої пристані, до того острову, то ми гребемо туди руками, ногами, і чим попало, но ми гребемо, бо нам треба туди добратися. У нас є ціль. От приблизно наше таке життя. Нам треба продовжувати далі йти вперед, тому що Господь нас до цього покликав. Він уже цей шлях пройшов. Він його проклав для нас. Шлях у вічність, у спасіння, і тому Він і нас кличе цим шляхом пройти. Не загинути тут і в духовному, фізичному розумінні, а пройти цей шлях. Тому що ми йдемо не самі, ми йдемо з Богом. Господь попереду йде перед нами. Тому, дорогі браті і сестри, хочу побажати нам всім ще натхнення, ще внутрішніх сил духовних, щоб ми з вами, незважаючи на всі обставини, непрості, складні, щоб ми не піддавалися страхові, не піддавалися якійсь зневірі, розпачу. Таке буває інколи. Буває, щось там десь барахлить всередині. Але нам треба триматись далі, треба робити все, що від нас залежить, що ми можемо, як можемо діяти. Тому що в цьому є і цінність нашого життя. Що от в таких умовах, як зараз, ми можемо все одно продовжувати йти вперед. Помаленьку, підтримуючи своїх рідних, близьких, проявляючи самі хороші свої якості, навчаючись новому, пізнаючи нове, ми продовжуємо свій шлях далі. Хай Господь в цьому всім нам допоможе. Дякую за молитву, за богослужіння.